Чи чули ви таке, що не можна святкувати день народження раніше? Ніколи не задумувалися, чому це так? Мені завжди було цікаво, чому це дійсно так. І тому я почала глибше розбиратися в цьому питанні, що за цим стоїть, і знайшла такі цікаві моменти, якими хочу поділитися із вами також. У наших пращурів, слов'ян, існували певні традиції щодо дня народження, і є декілька причин того, чому не можна святкувати день народження раніше. І, до речі, чому не можна святкувати саме сороковий день народження, це ми з вами поговоримо також у наступних випусках. Головне все встигнути для вас записати. Знань багато, часу мало. Отже, перша причина тому, чому не можна святкувати день народження раніше, вона полягає у знаннях наших пращурів. Вважали наші пращури, що в день народження до людини приходять не тільки наявні фізично втілені на землі предки, а також і приходять гості, предки, які знаходяться на інших ментальних рівнях, тобто духи наших предків, які знаходяться в потойбіччі. Саме в день нашого народження вони можуть перетинати оцю грань між світом живих і світом мертвих, між світом яві і світом наві, і приходити до нас на день народження. Чому взагалі кажуть, що побажання в день народження мають таку велику силу? Тому що це пов'язано з тим, що наші духи-захисники, наші родичі-захисники, вони чують ці побажання і вони підсилюють ці побажання, підсилюють також своєю енергією. Ви всі чули, що є ангели-охоронці, а також є наше родинне коло охоронців. І якщо у вас достатньо потужний і відновлений, не втрачений зв'язок із вашими рідними, із вашими родичами, з вашими пращурами, то вони будуть вас оберігати, вони будуть вам допомагати, вони будуть вас направляти у житті, тому що якщо добре вам, то добре і їм. А коли ми відновлюємо зв'язок із нашими пращурами? А тоді, коли ми в діди, а ми з вами розглядали, що таке діди, це певні поминальні дні у слов'ян, які були чотири рази на рік після великих свят. На каналі я вам частенько про це розповідаю. Слідкуйте за каналом, буду вчасно розміщати ті чи інші новини. І коли ми поминаємо своїх предків, вони відчувають до нас тепло, відчувають піклування до нас і, звісно, нам допомагають. Отже, в наш день народження вони також, їм дозволяється, вони перетинають цю грань між світом живих і мертвих, і вони приходять також на наше день народження. Вважається, якщо ми святкуємо наше день народження раніше, вони не можуть прийти. Такі є правила.
Не можуть вони прийти раніше. Саме тільки в цей ваш день народження вони можуть прийти. Якщо вони, ви відсвяткували ваше день народження раніше, ваші предки в тому світі, вони ж можуть бути на різних рівнях. Якщо вони на вищому рівні, вони вам обов'язково будуть допомагати донатити вам свою енергію, своє благочестя. Якщо на нижчих рівнях, то ви будете допомагати їм. В якому плані ви будете допомагати? Чи ви помічали, що раніше у наших пращурів на днини, на святкування день народження ставили пусту тарілку? Це було на краю столу, ставили пусту тарілку, ставили прибори, ставили водичку, на тарілку накладали яства, накладали різні продукти харчування, які також були на столі. І це місце було спеціально, його ніхто не займав. Це місце було якраз для померлих предків, для наших пращурів, які приходили в день народження саме до свого родича. В такому плані це було як їство, це була їжа для духів, для вшанування наших пращурів, які знаходилися у світі Наві. Друга причина, чому не можна святкувати день народження раніше, вона полягає в енергетичному очищенні. Вважається, що людина в день свого народження, вона максимально очищається, оновлюється і входить в новий період свого життя. Взагалі, новий рік у кожної людини має свою дату. Якщо так уже копнути глибше, у вас новий рік починається рівно з вашим днем народження. Ваш новий рік починається у ваш день народження. Ви очищаєтеся від старого саме в цей момент дня народження, особливо саме в той час, ту годину, ту хвилину вашого народження у вас іде обнулення, обновлення. І якщо святкувати день народження раніше, цього у вас відбуватися не буде. Ну і третя причина, я б не назвала найголовнішою причиною, але дійсно таке існує, що вищі сили в день народження дарують людині подарунки, благочестиві подарунки. І якщо святкувати раніше, то вищі сили думають, що людина махлює і що святкує раніше, хоче отримати подарунок свій і до дня народження, і в день народження. Тому вищі сили можуть образитися і не обдарувати людину удачею.
Це є такі забобони. От саме третя причина, вона є більш забобонною, але перша причина, яка свідчить про те, що приходять наші пращури на день народження, це дійсно так і є. Наші пращури так вважали. Слов'яни дійсно ставили тарілку на стіл з яствами, з питвом для пращурів на день народження. І дійсно наш новий рік, наше енергетичне очищення починається саме в день нашого народження. Наш новий рік починається в день нашого народження. І також навіть деякі астрологи розповідають, що дванадцять днів після нашого дня народження це відповідає нашому року. Кожен день із цих дванадцяти відповідає кожному місяцю, який буде нас супроводжувати на наступний рік. Ось так, такі причини, ось чому не можна святкувати день народження раніше. А з вами був канал П'ятий вимір і до нових зустрічей!